Вітаю вас в третій частині нашого курсу «Все про гроші і багатство в карті бацзи, скарбниці в карті бацзи». На зв'язку ваш вчитель, майстер феншуй та китайської астрології бацзи Елєна Марко. Продовжуємо нашу роботу, і в цій частині ми з вами розглянемо про те, що елемент багатства може бути некорисний для людини. І ми знаємо, що при відкритті скарбниць завжди нас цікавлять гроші. Да? Гроші, які знаходяться в самій карті бацзи, вони приходять в певному році, в певному місяці, і при зіткненні, при відкритті скарбниці, звичайно, ми враховуємо і період. Так? Ми про це з вами вже багато говорили, багато розглянули прикладів. І зараз ми з вами поговоримо про тематику, коли спрацьовує скарбниця, да, і коли елемент грошей не корисний. Ми розуміємо і знаємо, що елемент грошей завжди не корисний слабким картам і корисний сильним картам. Да? Тобто сильним картам корисне самовираження, корисний елемент багатства, іноді корисний елемент влади. Тому тут у вас буде часто виникати питання на консультаціях, да, і навіть на практиці, і якщо ви дивитесь свою карту бацзи, там, своїх клієнтів, родичів, і елемент грошей не корисний. Потрібно розуміти, що в будь-якому випадку корисний елемент грошей чи не корисний, скарбниця спрацьовує, якщо є всі для цього умови, ми їх з вами обговорили. І потрібно розуміти, що гроші прийдуть в будь-якому випадку, навіть якщо вони не корисні. Тобто, як ми маємо на увазі, приходять гроші? Це заробітки, це бізнес, це підприємницька діяльність, це отримання спадщини, покупка нерухомості, золотих прикрас, наприклад, земельних ділянок, інших приміщень і так далі. Тобто все, що пов'язано у нас з певною цінністю, капіталізація, по суті, да, певна, заробіток великих грошей, це все рівно відбудеться в житті людини, навіть якщо елемент грошей не корисний і спрацювала скарбниця. В такому випадку ми повинні дивитися, що ще, крім скарбниць, відбувається в періоді людини. Тобто ми звертаємо увагу на те, що є в карті бацзи ще: ресурс, влада, самовираження, аналогія. Так само ми звертаємо на ці елементи і в періоді. Скарбниця спрацьовує, і бажано для слабкої карти, щоб приходив ресурс, бо він гарний є в карті, і щоб була аналогія. Для сильних карт, коли спрацьовує скарбниця, нам дуже небажана аналогія, тому що це конкуренція, це люди, які захочуть скористуватися цими грошима в різних варіантах. Можуть бути різні обмани зі сторони родичів, навіть колег, партнерів по бізнесу. І нам дуже при сильній карті не корисний елемент, звичайно, ресурсу.
Все решта нам корисно, і скарбниця відкривається, і людина заробляє гроші. Тому нам потрібно зрозуміти, що для слабкої карти нам при відкритті скарбниць бажано, щоб був ресурс, а для сильної це влада і, звичайно, сам по собі елемент грошей. Що от є таке питання, якщо відкрились, ну, є, іде людина по тактах удачі, по десятилітніх періодах, да, і відкривається ця скарбниця, йде зіткнення, є всі умови. І, відповідно, гроші не корисні. Та? Потрібно розуміти, що людині буде в такому випадку складно їх утримати, складно ними керувати, складно їх інвестувати, правильно інвестувати, правильно ними розпоряджатися. Ось, і дуже часто буває от на практиці, що випадали такі приклади, що людина під час відкриття скарбниць відкривала бізнес, він йшов непогано, і потім вони різко починали бідніти, бізнес міг стати банкротом. Да? Тобто потрібно розуміти, що, звичайно, при відкритті скарбниць не завжди все добре, і дуже треба гарно проаналізувати період, і що в карті в нас є. Що робити в такому випадку, якщо поганий йде період і відкривається скарбниця? Якщо це слабка карта, ми рекомендуємо людині брати допоміжних партнерів, помічників, приваблювати до бізнесу або проекту, можливо, навіть родичів деяких, хоча бізнес і родичі – це окремо все <laughs> має бути. Ось, і також краще знайти людей, колег, партнер, співробітників, які будуть допомагати або виконувати ті чи інші роботи. Так? Тобто нам потрібно навчитися делегувати і навчитися заробляти гроші разом певною командою. Це для слабкої карти. Ось такий приклад. Представте, що ви побачили пещеру, в якій є сундук з золотом. Ви їх в одиночку витягуєте, витягуєте на поверхню, хочете їх забрати, ці всі скарбниці з сундуком, да, і потрібно вам взяти помічників, да, щоб допомогли вам витягувати цю скарбницю з печери. Ось, можливо, вам і доведеться поділитися цими скарбами, да, тому що люди вам допомагають, відповідно, ви їх маєте винагородити. Так само і в житті, коли йде великий бізнес, великі процеси, потрібно делегувати, платити зарплати людям. І так само, якщо випала людина щось заробила на продажі чогось цінного, якийсь відсоток можна дати тим людям, які допомогли цей об'єкт продати. Тобто варіантів дуже багато. Потрібно дивитися ситуацію людини, яка до вас звертається на консультацію, так, або наперед навіть дати поради, що дивіться, у вас там через 5 чи 2 роки буде відкриватися скарбниця, період у вас поганий, але вона все рівно відкриється, що вам потрібно зробити, щоб зберегти свої гроші. Так, це буде дуже цінно в консультації для ваших клієнтів.
Люди в картах бацзи, яка сильна, тут повезло більше, тому що навіть коли нехороший буде йти період, відкриття скарбниці все-таки їм в плюс, тому що виходять гроші, їхній корисний елемент, тому що гроші для них завжди корисні для сильних карт. І навіть якщо вони знаходяться в дуже поганому періоді удачі, скарбниця приносить корисні гроші, таким людям простіше їх зберегти. Якщо є ще й хороша влада в карті бацзи чи період з владою, то це взагалі шикарно. Ось, і потрібно розуміти, що все рівно поганий період – це поганий період, він може принести свої корективи, неудачі, якісь невезіння, втрати коштів, да, втрати якісь, не зовсім хороші інвестиції, там, вкладання грошей. Але потрібно розуміти, що для сильних карт погано, коли приходять ресурси і аналогії. Я про це вже говорила. Ось, коли приходить період для сильної карти ресурсів або аналогії, людина стає лінивою, більш пасивною, менше думає, менше рухається, менше активна. Відповідно, вона в цей період може втрачати більше грошей і неправильно, некоректно, неграмотно, непрофесійно ними скористатися цим періодом. Ось, тому потрібно розуміти, що людина повинна бути дуже обережна, коли в неї прийшла можливість заробити гроші, просто ця можливість може просто, людина можливість може не побачити із-за свого пасиву, да, із-за своєї лінії. Якщо елемент, взагалі елемент хранилища, да, знаків не корисний, тобто це елемент землі, завжди фіксуйте собі, так, що якщо в карти елемент землі дуже неблагополучний, повпливає чи повпливає це на відкриття скарбниць, взагалі на скарбницю, на тематику цю в бацзи, да, про їх відкриття? Ні. Немає значення, корисний елемент землі чи не корисний, це все працює все рівно, як по механізму, який ми з вами вже вивчили. На скарбниці це не впливає. Але той факт, що елемент землі не корисний, потрібно враховувати. Да? Ми говорили з вами і про самопокарання, і інші моменти, так, і зіткнення саме, воно теж болюче може приходити для людини в інших сферах життя, в інших аспектах життя. Ось тому відкриття скарбниці – це зіткнення двох земель, два елементи землі, і таким чином все-таки земля, вона якби, підсилює момент самого фактору елемента землі в карті. Тому може бути такий розклад, що скарбниця відкривається, звичайно, є всі умови, гроші приходять, є певний заробіток, приходить певна спадщина, але у людини виникають проблеми зі здоров'ям, з проявленням сили волі керувати цими грошима, або невміння ними керувати. Да? Ось, і приходить неблагополучна земля, це можуть проблеми бути з родичами, з партнерами по бізнесу, да, здоров'я. Людина гроші може просто потратити потім на оздоровлення. Да?